Буквально 16 годин тому в ефірі Наталії Мосейчук, яку вона назвала «Зеленський 5.0», на протязі приблизно 3 годин дуже стрьомна підбірка там політичних експертів і журналістів, таких як Іванов, Петров, Гладких і Золкін, намагалися всіх переконати, що Зеленський ще досі президент, що він легітимний, всі діла. І я, в принципі, не знімав це відео, якби вони, ну, відверто не несли повну бредятину в своїх ефірах. Я скажу свою точку зору, я, мабуть, буду її повторювати в кожному такому відео. Я вважаю, що зараз проводити вибори президента тупо не на часі, тому що військовий стан, війна, купа біженців, небезпечно, всім не можна дати нормально проголосувати, нема нормального процесу для там передвиборчих якихось дебатів, перегонів і так далі. Тому моя особиста позиція: вибори зараз тупо не на часі і їх проводити небезпечно. Але мені здається, що для того, щоб вирішити, чи Зеленський досі є президентом чи ні, потрібно банально звернутися до Конституційного суду, який видасть нам всі пояснення. Але зараз нам професіонали, трактувальщики Конституції, такі як Валентин Гладких, розкаже нам, що в реальності відбувається і чи є Зеленський президентом чи ні.
Як використають наші вороги і наші друзі оце от, я б сказав би так, фактор 5 років?
Я якось дивився інтерв'ю Чабана, і він сказав золоті слова: не може монографія перемогти Тік-Ток. З Тік-Током треба боротися Тік-Током. Тому якщо ми думаємо, що зараз наше мудрствування знайдуть свого слухача і змінять сприйняття.
От ваші мудрствування, якщо чесно, точно слухача не знайдуть, бо, ну, відверто для мене ви тупо шавки Банкової, яких загнали оце в одну кімнату всіх п'ятьох, Наталію Мосейчук і цих чотирьох політологів, там, експертів, пофігу, як вас називати, і просто вкинули повісточку і сказали, надо зробити такий ефір. І ви пішли його робити. Тому я не <laughs> думаю, що ви зможете хоч якось побороти TikTok.
Проблеми тих, хто бере інформацію з Тіктоку, то ми дуже наївні люди. Я схильний думати, що вони так само не, ну, не вони, а ми, да, і наші погляди, я мав на увазі вони, змінять позиції тих, хто отримує гроші для того, щоб качати абсолютно протилежні позиції. Ну, також я абсолютно не настільки наївний, щоб я думаю, що Береза послухає мене і скаже, а дійсно ж Валік таки правий, дійсно ж, коротше, є стаття 108 Конституції України, да, де чітко прописано, що повноваження президента України припиняються після набуття повноважень новообраним президентом України.
Ну, прийшов Валентин Гладких, політолог, і просто нам видав базу, він протрактував Конституцію України, тому що Валентин Гладких вирішив, що він може рішати, яку статтю Конституції коли використовувати. І дійсно, якщо ми підемо в Конституцію України, знайдемо яку статтю, яку він сказав, 100, чи, вибачте, 107, здається, 108. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Нібито все красиво, все правильно. Валентин Гладких посилається на цю статтю Конституції, і вона виглядає, в принципі, логічно і правильно. А от давайте просто уявимо, що приходить який інший блогер і каже, що а у нас ще є 103 стаття Конституції України, де написано, що президент України обирається громадянами України на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років. І тепер у нас є там два блогера або недоблогера, от Валентин Гладких, і вони кричать там, а давайте будемо використовувати 108 статтю Конституції, інший кричить, давайте 103. І вони сидять, міряються пісюнами. І я так розумію, ми повинні вибрати того, в кого пісюн більший, і використати ту статтю Конституції, яку він нам пропонує. Ну так же ж повинно, мабуть, працювати. Або, можливо, як вже я казав, якби, ну було б класно, якби в Україні був якийсь такий орган, який може трактувати Конституцію України. Я не знаю, можливо, потрібно цей орган створити. А можливо, в нас вже є Конституційний суд України, який може внести ясність і пояснити, чи є Зеленський досі президентом, чи ні. Громадяни України повинні брати і вірити, типу, як тебе звати, Валентину Гладких. Ну, просто тупо, тому що шавки Банкової так сказали.
Навряд чи він це подумає, почитає і скаже, ну да, дійсно ж, це ж логічно. Навряд
Ну, нелогічно, я почитаю 103 статтю, і це нелогічно, і все.
чи він подивиться на склад Конституційного суду, да? Скільки там сьогодні обрали нового суддю Конституційного суду, да? Але там через тиждень, здається, складає свої повноваження голова, якщо мені пам'ять не зраджує, да? Тобто буде 5 мінус 1. Їх, здається, з 18 зараз буде 13 знову. Для того, щоб схвалити рішення, треба 10 суддів Конституційного суду.
Ой, навряд чи він подивиться, скільки в нас судей Конституційного суду. Ну, подивились, ти сам сказав. У нас повний склад Конституційного суду 18 людей. Наразі у нас їх там 14 буде, мінус 1 буде 13. Для прийняття рішення потрібно 10. А в чому проблема? Ти ж сам сказав, що у нас достатньо людей. Це як ти приходиш, коротше, в магазин, в тебе 13 гривень, а що ти хочеш купити, воно коштує 10. Ну, тобі вистачає 13 гривень чи ні? Вистачає, в тебе ще 3 здачі залишиться. Тоді я не бачу, в чому проблема. Ну, у нас є 13 судей Конституційного суду, які можуть прийняти це рішення. Потрібно 10. Ну, зверніться і все. А то, ну, чим далі, тим більше мені здається, що наша влада сприймає нас за дебілів просто. Типа ми не можемо загуглити. Причому ти ж сам кажеш очевидні речі. 13 судей Конституційного суду, рішення можуть прийняти 10. Достатньо? Достатньо. Він технічно функціонує, функціонує. Те, що Зеленський не подавав заявку в Конституційний суд, це чия проблема? Моя чи твоя?
За останній рік, здається, за 2 роки, по-моєму, розглянули одну єдину справу Конституційний суд. Чому? Не можуть зібратися. Далі суд
Окей, не можуть зібрати. Окей, давай. Добре. Добре, давайте ми просто промоделюємо ситуацію, як ти кажеш, там Конституційний суд не може прийняти рішення, і він там довго збирається, там рік і так далі. Добре. А чому Зеленський не може просто написати заяву, чи як це називається, в Конституційний суд? І хай Конституційний суд і розглядає. І далі Зеленський просто вийде, скаже: от я написав заяву в Конституційний суд, він її розглядає, от як він її розгляне, як вийде рішення Конституційного суду, ми там вирішимо, що робити далі. Так він навіть цього не робить. І Зеленський був би чистий, він просто вийшов. Якби йому хтось щось закидав, Зеленський просто вийшов би і сказав, типа, я от зробив подання до Конституційного суду, вони там розглядають, які до мене питання. Я все зробив, що від мене залежало. Я далі виконую функції президента. А далі хай Конституційний суд дасть пояснення. А так виходить Валентин Гладких: ой, Конституційний суд у нас тут довго все розглядає, а якщо він довго все розглядає, то ми його і спрашувати не будемо.
Конституційний досі не розглянув, наприклад, справу про конституційність закону про очищення влади. 10 років розглядає.
Так хай він 10 років розглядає ці повноваження Зеленського. В чому проблема? Хтось мені може пояснити, в чому проблема, якщо Зеленський зробить, ну, заяву чи подання це в Конституційний суд з питанням, і Конституційний суд буде це розглядати там 10 років, то чия буде ця проблема? Як то кажуть, м'ячик не на нашій стороні. Зеленський завжди зможе сказати: я, як гарант Конституції, від себе зробив все, що вимагається. От від мене вимагається продовжувати свої повноваження, поки Конституційний суд не зробить нормальне пояснення. Бо я, як президент України, я не знаю, що мені робити. Тому що непонятно в Конституції. Різні статті, я як президент, я не можу їх трактувати, тому я от запитав Конституційний суд, а вони там уже щось розглядають 5 років, ну, не знаю, питайте в них. І все, і проблема була б рішена. Але Валентин Гладких нам каже, от якщо Конституційний суд працює дуже довго і виносить рішення, розглядає дуже довго, то ми в нього і звертатися не будемо. Ну, логіка. Логіка дебіла, блін, якщо чесно.
Просто розглядають, нема кудись квапитися. До чого це веду? Що дуже часто ж вони апелюють до чого? Що ну да, ми ж, в принципі, не заперечуємо, там вибори неможливі, але ж треба було до Конституційного суду звертатися.
Правильно. Правильно.
Але лукавлять, тому що якщо б Зеленський звернувся би до Конституційного суду до Власне кажучи, цієї дати. Вони б що почали кричати? Вони казали, що дивіться, він в принципі відкидає.
Він сам, він сумнівається.
Він вже
Так хай звернеться в цю дату. Ми таке зараз, 24-го, от він би 21-го вийшов в інтерв'ю цього каналу, яке, ну, ви пам'ятаєте це інтерв'ю, він сказав, що мої 5 років не закінчились. І він би в інтерв'ю цьому каналу сказав: от я сьогодні проснувся зранку, підписав це подання в Конституційний суд, відправив їм, чекаю відповіді. Поки чекаю відповіді, виконую обов'язки. Всім понятно? Всім понятно. А тепер вони просто щось там придумають, типу, от якби Зеленський це зробив раніше, то було б оце, а може б оце, а може й от так. Так, а може би, якщо би не так, аби просто би зроби.
зразу, коротше, тобто це. Плюс Конституційний суд, опять же, забрав би час, скільки забрало би розгляд, правильно? Тобто далі не факт, що Конституційний суд в принципі може дати відповідь на це запитання. Поясню чому. Тому
О, і тепер такий Валентин Гладких замість того, щоб запитати Конституційний суд і отримати відповідь, він такий, а от не факт, що вони б дали нам відповідь, тому що факти, не факти, і там тут. От якщо ти хочеш запросити дівчину на побачення, от не факт, що вона з тобою піде на побачення, а може й піде. А щоб вияснити, чи вона піде з тобою на побачення, ну з тобою, Гладких, точно ніхто на побачення не піде, але запросити може її, може просто взяти і спитати. Так може давайте ми і не будемо сидіти отут, а якби Конституційний суд, я вам зараз поясню, а може б вони винесли б таке, так, а не простіше просто їх спитати. От просто взяти, відкрити рот і спитати, ні? Це не простіше було зробити, Валентин Гладких, чим придумати хрень, яку ти зараз, коротше, несеш.
що в Конституції нема дійсно положення про те, що під час війни там заборонені вибори, але там немає положення про те, що під час війни вибори дозволені. Тому Конституційний суд, в принципі, да, користуючись законом про Конституційний суд, міг просто сказати, що ви знаєте,
А міг і не сказати. Міг сказати, міг і не сказати, про що ми взагалі тут общаємося.
ми не можемо вирішити це питання однозначно, тому що це правова лакуна конституційна. І нехай законодавець вирішує це запитання. І законодавець вирішив це запитання.
Так давай переіграємо в таку ігру. Давай ми запитаємо Конституційний суд. І замість того, щоб сидіти оце придумувати, що ти придумуєш, Конституційний суд подивиться на Конституцію, скаже, ні, це не наша компетенція, тут все понятно, звертайтесь до закону. І ми підемо, звернемось до закону. І, до речі, у нас був прецедент. Був прецедент, коли Порошенко звертався в Конституційний суд з приводу президентства Януковича. І Конституційний суд дав відповідь. Конституційний суд сказав, це не наші повноваження. Є, ну, це, вони там такі, і ви, якщо хочете, ви можете подивитись мій попередній ефір, там, де я приблизно цю тему ж освітлюю, там якісь мислі апостола, коротше, я скину лінку в посилання. І Конституційний суд відповів, Це те, що там вибори, не вибори, а президентство Януковича і те, що там сталося, не має ніякого відношення до Конституції і Конституційного суду. Все було зроблено згідно закону України. І Конституція тут ні до чого. Так і може і ви, може, запитаєте Конституційний суд, і він вам просто відповість да, ні або не знаю. Три варіанти відповіді. Конституційний суд вийде, скаже, так, Зеленський ще в повноваженнях, або Зеленський не в повноваженнях, або вони вийдуть і скажуть, це не наша компетенція, це не вирішується Конституцією, йдіть розбирайтеся з законом. Але ж Валентин Гладких просто взяв і все вирішив, як він там сказав, законодавством.
Конституційна. І нехай законодавець вирішує це запитання. І законодавець вирішив це запитання. І це не українська практика, це загальна світова практика. Є закон України про, знову ж таки, правовий режим воєнного часу, де це воєнного стану, правильно.
Воєнного стану, так, воєнний час.
Там все чітко прописано. Це так званий конморфний підхід. Ну, тобто він не тільки український, це не українці взагалі видали. Якщо хтось думає, що це українці вигадали спеціально для того, щоб створити для Зеленського підстави для узурпації влади, ну то це треба бути просто феноменом неадекватом. Але повторюся, я не плекаю жодних ілюзій, що хтось зараз за це послухає, подивиться, да, мене і скаже, що ну дійсно, ні, нема жодних ілюзій, далі будуть качати оцю всю
Ну, які можуть, блядь, ілюзії, якщо ти все, що ти кажеш, засновується не тільки, а якби ми звернулись до Конституційного суду, то, можливо, б вони, скоріш за все, сказали ось отак, а якщо б вони б сказали так, то от в законі прописано так, а може б і так, і, коротше, я типа правий, і все хорошо. Ти хоч себе послухай, ти реально включи себе, переслухай, щоб ти зрозумів, наскільки ти бредятину несеш.
маячню, і на відміну від того, що зараз сказав я, а вам це, в принципі, може повторити, ну будь-який фахівець, мабуть, кращі фахівці, ніж я в конституційному праві, вони вам ще краще це можуть пояснити.
А хто у нас фахівець в конституційному праві? Хто? А, Конституційний суд, до якого ви не хочете звертатись. Прикольно, прикольно, да.
Але, думаєте, їх будуть почути? Ні, не почують їх і далі будуть цю маячню продукувати. Далі є
Ну, чекайте, у кого питання щодо легітимності? У них питання щодо легітимності.
у них є, так вони будуть качати.
Так, ідіть в Конституційний суд.
Ні, дивіться, я ж вам тільки що щойно сказав, що
Хто такі у них? От іще одна масічучка, яка ніколи нічого не відкрива, просто... А, ні, вибачте, я вибачаюсь, вона тільки рота відкрива, вона, щоб там щось почитати, вона ніколи ці бумажки не відкрива, вона просто ротом ляпа. От я при тобі відкриваю, от є порядок та умови звернення громадян та юридичних осіб до суду. І тут пишуть, що Конституційний суд є органом конституційної юрисдикції, і два, формою звернення громадянина України, іноземців, бла-бла-бла, до Конституційного суду є конституційна скарга. Що таке конституційна скарга? Грубо кажучи, це подане до суду письмове клопотання щодо перевірки на відповідність Конституції України закону України, що застосований в остаточному судовому рішенні у справі об'єкта права на конституційну скаргу.
Переводжу з юридичного. Конституційна скарга – це якщо у фізичної особи є якийсь вирок суду, і ця особа фізична, вона підозрює те, що цей вирок суду, він якось протирічить Конституції. І тоді ця людина може подати конституційну скаргу, щоб Конституційний суд подивився на цей вирок, рішення суду, чи як він там називається, і сказав, що це рішення суду, воно протирічить Конституції чи ні. От тобі відповідь на питання. Є в мене якась конституційна скарга, є в мене якесь рішення суду? Немає, тому я, як фізична особа, я не можу подати це. Тобто будь-яка собака з вулиці не може піти в Конституційний суд і сказати: от, дайте мені рішення по цим двом статтям Конституції, які протирічать один одному. Але пункт третій, хто може це зробити? Звертаємо увагу, що Конституційний суд не здійснює офіційного тлумачення законів України. Питання офіційного тлумачення Конституції України розглядається Конституційним судом лише за конституційними поданнями Президента України Володимира Зеленського, щонайменше 45 народних депутатів. І тут я накидаю на Порошенка, тому що Порошенко міг би взяти, знайти 45 депутатів і подати конституційне подання і зробити це запитання, запитати, чи може Володимир Зеленський продовжувати повноваження президента України. Чому це не робить Порошенко? Це вже питання до Порошенка, я хрен його знаю. Але в нас виходить, є два чучела, Володимир Олександрович і Петро Олексійович, які ходять, один кричить, що він легітимний, другий кричить, що перший нелегітимний, але жоден з них не хоче зробити подання до Конституційного суду. Ну і тут далі перелік. Верховний суд, я не знаю, хто такий уповноважений Верховної Ради з прав людини. Я думаю, це людина Зеленського, він не буде проти себе, ну він, коротше, не буде собі стріляти в ногу. І Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Ну, я також думаю, що вона зараз про Зеленського, тому що Крим окупована. Тому у нас є дві людини, які можуть зробити подання в Конституційний суд. Володимир Олександрович і Петро Олексійович. Різниця в тому, що Володимир Олександрович це може просто проснутися з утра і це зробити, а Петру Олексійовичу потрібно ще знайти 45 депутатів, які підпишуть це подання. Але Наталя Мосейчук, вона це не відкривала, вона це не читала. Єдине, що вона відкриває, це рота, і вона каже, а чого вони не сходять? Хто вони?
Далі будуть цю маячню продукувати. Далі є так.
Почекайте, у кого питання щодо легітимності? У них питання щодо легітимності.
У них є, так вони будуть кричати.
Так, ідіть в Конституційний суд.
Ні, дивіться, я ж вам тільки що щойно сказав, що
У Зеленського немає питань щодо легітимності. Зеленський вважає себе легітимним.
у кого нема питань.
Ви ж розумієте, вибачте, вам
Дивіться, ні, дивіться.
Я вважаю себе <laughs> легітимним. У мене собака є, вона вважає себе легітимним президентом України.
дайте мені, буквально.
Ну, от ми знову ж таки поховали.
Це топ-журналісти, це топ-політологи, топ-блогери, топ-політтехнологи, які розмовляють на рівні «Зеленський вважає себе президентом», все.
Куда ви, блядь, скатились?
Коротше, до кінця логіку не ну, добре.
Давайте, давайте, кажіть.
Та нема питань, хорошо.
Кажіть, кажіть, кажіть.
Є така презумпція законності і правомірності дій або бездіяльності органів державної влади, що означає, що дії або бездіяльність органів державної влади вважаються законними і правомірними доти, доки не доведено протилежне. Це така собі презумпція невинуватості тільки для органів державної влади. І тому той факт, що Верховна Рада України наразі не оголосила вибори президента України, тобто вона ж не виконала певну функцію, також вважається законним і правомірним доти, доки не буде доведено зворотнє. Це чомусь оці
Давайте промоделюємо ситуацію, про яку я вже кажу 200 тисяч років. Зеленський підписує якісь бумажки, він типа з цією хренью, яку сказав тільки що Гладким, презумпція презумпцій, типа легітимності, Зеленський попідписує кучу бумажок з іншими країнами як представник України, як президент. Далі проходить якийсь час, наступний якийсь президент робить подання до Конституційного суду і питає Конституційний суд, чи був Зеленський на час підписання тих договорів з іншими країнами представником України, обраним президентом. І Конституційний суд виносить рішення, що ні, він не був, згідно там Конституції. Що ми будемо робити далі? Що ми будемо робити з усіма бумажками, які Зеленський попідписує? Просто підітремося ними чи як? Оце розмишлення рівня третього класу, презумпція презумпції, легальності, легітимності, і знову, і це топ-блогери, це тупо шавки, коротше, шавки банкової, яким просто спустили хрень, і вони її видумують, немає ніяких логічних зв'язків, вони ні на що не посилають, він просто Гладких сказав про якусь статтю Конституції, типа він все, типа, ну, всі інші, всі люди, всі громадяни України просто дурачки, вони не можуть відкрити Конституцію і почитати інші статті. Ну, я так розумію, це так відбувається. Їм просто що спустили, те вони, коротше, і проговорюють ротом.
люди також про це не люблять говорити. Тобто абсолютно законно. І останній момент, що дійсно, хто ставить під сумнів на сьогоднішній день? Ну, крім цих от персонажів. Ну, на Заході була дискусія з приводу того, щоб проводити вибори, але вона закінчилася ні з чим, тому що вони зрозуміли, що дійсно
Так на Заході нам казали проводити вибори, проводити вибори, проводити вибори. Зеленський просто сказав ні, і вони такі, типа, махнули, кажуть, ладно, давайте вже якось, коротше, там, рішайте. І все.
в нинішніх умовах це просто неможливо. І отут я хотів би вже сказати як політолог наостанок. Насправді вибори – це інструмент, за допомогою якого забезпечується представництво. А представництво – це один із інструментів реалізації принципу народного суверенітету.
Ти ж сам все розумієш. Зеленський – представник України. Чи не представник України? Хто нам може це пояснити? Може, Конституційний суд в кінці кінців, ні?
І треба розуміти, що в нинішніх умовах навряд чи є можливість провести вибори, які б забезпечили
Не проводьте вибори, зверніться до Конституційного суду. Не надо вибори. Зверніться до Конституційного суду. Вибори не надо, я повторюю, зверніться до Конституційного суду. Петро Олексійович, Володимир Зеленський, зверніться до Конституційного суду в кінці кінців.
бодай такий рівень легітимності представництва, який має нинішній президент і нинішня Верховна Рада. Зрозуміло, що мається на увазі? Тобто, з огляду на те, що частина території окупована, з огляду на те, що мільйони українців перебувають за кордоном, тобто частина просто бере участь безпосередньо у бойових діях. Ми як будемо цю проблему вирішувати? Тому з точки зору права нема жодних підстав навіть сумніватися в легітимності або того, що президент України буде далі продовжувати свої повноваження. Але в Тіктокі ми цього не почуємо. В Тіктокі далі будуть сіяти
Ну, я тобі показав з точки зору права. З точки зору права давай подивимося на статтю 103 Конституції, яка суперечить тій статті, яку ти назвав.
оцю от. З якою метою? Так мета очевидна, для того, щоб підважувати довіру українського суспільства до органів державної влади.
У нас зараз,
З якою метою? Щоб зірвати мобілізацію, щоб нагнітати внутрішнє невдоволення, щоб зрештою, як сказав ваш співрозмовник, да, в кожній хаті мітинг.
Да?
Але інформацію для цих мітингів, гасла для мітингів, вони візьмуть не з нашої зустрічі, на жаль, вони візьмуть з Тіктоку.
Валентина, у нас зараз якраз.
Не треба ніяких мітингів. Я знову поясню, я в кожному відео це поясню. У нас є людина, Володимир Зеленський, який вирішив, що він представляв Україну після 21 травня. Тепер моделюємо ситуацію. Володимир Зеленський пішов, попідписував бумажок там з Францією, Сполученими Штатами, як представник України. Через 5-10 років Росія знову на нас нападає, і президент Франції вже на той рік буде інший, там через 10 років. Президент Сполучених Штатів буде інший через 10 років. І далі ці люди, залежно від ситуації, будуть вирішувати, допомагати Україні чи не допомагати. І в залежності від ситуації, якщо вони нам захочуть допомогти, вони допоможуть. Якщо вони нам не захочуть допомагати, вони просто скажуть: вибачте, будь ласка, ми підписали договори з Володимиром Зеленським. Але так виходить, що у вас там якась конституційна колізія, і на час підписання цих договорів Володимир Зеленський не представляв Україну. Ну, тому що він не був президентом. Тому, вибачте, ми там трошечки вам дамо броніків, касок, а далі ви там якось самі, коротше, а ми вже будемо вирішувати, чи вам допомагати, чи ні, тому що цей договір, який ви підписали, ми просто можемо викинути, коротше, в мусорку і його не виконувати. Хтось пам'ятає Будапештський меморандум? Ну, от, прецедент був, але вас життя, коротше, нічому не навчило.